Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator 2015. Ось зараз я їду з нашим новим МТЗ, білорусом, ось цим синім, який ми купили в минулій серії. І ось цим ПТС, здається, це ПТС. Так, ми їдемо на склад, щоб забрати, я там не забирав моносмісь, я забрав тоді один раз всього лиш на всього 4 тони, а там має бути і досить багато. І я б хотів би трошки сипанути свиням, а решта, можливо, давайте на продажу. Давайте зараз подивимося, скільки там є ось цієї моносмісі, тому що ну і там може бути і мало дуже сильно. Так, а чого я тут ось так удобрював, а? Це працівник, це все ясно там. З тим, так, зараз ми не під'їжджаємо ще, а тільки не подивимося. Тільки не подивимося, скільки тут є. 57 тонн моносмісі. Ого, знаєте. Тобто, і тут дуже багато соломи, тобто солома нам ще не потрібна, нам потрібен всього лише силос. Ну, силосом я ще й, знаєте, якось не хочу займатися. Хіба що давайте, можливо, пізніше. 57, так? Тоді давайте ми прицеп один свиням дамо, а решта на продажу пустимо. Ну, там ми небагато будемо давати на продажу. Так, і сьогодні ми будемо вже збирати урожай рожі і соняшника, тому що там вже я пізніше буду прискорювати час і, як ви розумієте, достигне вже і рож, і соняшник. Соняшник, можливо, трошки пізніше. Ну, але це таке. Знаєте, так. І ось мені інтересно, чи возить нас наш МАЗ силос. Тому що якщо б, ну, точніше не силос, а ось це моносмісь. Давайте ми зараз перевіримо. Так, магазин і гараж. Де? Ага, ось тут він. МАЗ. Тут пише силос. А я не знаю. Напевно, що ні. А хоча давайте подивимось. Тут може бути просто не прописано, так як. А тут взагалі нічого немає. Може не прописано бути, тому що наш МАЗ возить і овес. Я впевнений, що він возить Рож, і я просто дуже на 100%, навіть на 200% впевнений, що він возить соняшник, тому що я сам в нього його прописував. А ось усу там не відображається. Ну, але він возить. Він возить. Тому, так, куди ми... Ага, ми це веземо до свиней. Тому що я вже сам забув, куди я їду. А? Так, тут у нас стоїть цей газон. І час я зараз не хочу прискорити, тому що в нас там впаде ціна тоді на моносмісь. Так, якщо ми будемо, знаєте, так, з прискоренням часу продавати її. Так. Їдемо так, ми краще сюди проїдемо, тут менш запутано. Так, і нам потрібно буде ще купити тоді жатку для Дону, щоб ми могли збирати соняшник. Що ой, жатка в нас тільки для зернових культур. То, ну, але нам ще зараз і так про це думати зарано. А хоча я, в принципі, хотів би перше зібрати соняшник, а вже пізніше оце як він. Рож ось. Тому що все ж таки зернові культури ми бачили багато разів, як вони збираються. Ось таке, що соняшник, кукурудза ми ще не бачили у цьому летсплеї. Та й взагалі на каналі, тому що це перший летсплей на каналі по фермі симулятору. Так, приїхали ми. Ми тут майже ось так. Майже не влізаємося. Так, але все ж таки. Ух, так, відчепив я нечайно. Хотів розгрузити, але то ще немає всього значку. Так, десь. Ага, ось. Так, тут я розгружаю. Я так думаю, що все їм не піде тут. Ну, ще 5 тонн залишилося. О, так, тоді ми це тут залишаємо. І самі пересідаємо на МАЗ. На МАЗ, так. О, без прицепу їдемо, тому що, ну там, нехай буде ще пару тонн. На всякий випадок пожарний, знаєте. Якщо нам терміново будуть потрібні будуть гроші. Так. Ось. До речі, засадив я лісом, то есть таки, ну, напевно, що більше ніж 40 хвилин я садив 100 дерев, якщо, знаєте, якщо і не більше, тому що там 5 кілометрів.
Так, там в мене якась, знаєте, така ситуація. Просто коли я садив, я слухав музику в контактах і чомусь вона включилася <laughs> вже при записі. Я не вийшов просто з контактів, тому що, ну, просто сенсу не було. І так, після цього я знову буду працювати, мені потрібно буде далі музика, тому що так працювати я просто... Ух, з божеволію. Так, і тому там трошки було чути. Так, ну нічого. Ух, так, врізались. Ясно, що врізались, так це у нас така зупинка автоматична. Так. Під'їхати зараз, бо тут би. Так, ага, ось текстура, правда. Щось, я не впевнений, чи моносмісі. Тому що, ну, текстура майже всюди відрізняється. В принципі, ось тут сипеться така ж сама текстура, як і в прицепі. То, напевно, що це правильна текстура, так. Скільки у нас ще? 27. Тут у нас... А, тобто у нас там ще залишиться приблизно 10-15 тонн. 10-15 тонн, давайте ми включимо Alt. Так, ось, та, в районі 10-15 тонн. 12, так? 12200. Нормально, знаєте. Так, можна це вже виключити. Давайте трошки ось так поїдемо. Їдемо ми на скотний ринок. На скотному ринку там іменно продається ось ця моносмісь, солома. Так, солома, трава, силос. Так. Хоча і ось тут у нас не відображається те, що продається вона тут. Так, зараз. Ось тут у нас немає її, але... Так, і тут у нас немає. А звідки я взагалі взяв, що продається моносмісь? Ось у перших серіях в мене був спрос на моносмісь. Іменно у скотному ринку. І я це, знаєте, не запам'ятав, бо інакше я б навіть не знав, що тут можна продавати моносмісь. Тому що на стандартних картах, наскільки я знаю, але я і не перевіряв, моносмісь продавати не можна. Так, заносить тут, звісно ж. Таки на полі. І ну, тому це просто ще один плюс цієї карти, що можна ще і так підзаробити. До того, що і щепа, і це все, і ліс, і пилорама, і мука. І поля ми можемо засаджувати і продавати в багатьох точках.
Тобто, ще ось це вже, знаєте, уф, просто супер, знаєте. Так, тому що я бачив карту ось Львівський регіон, здається. Так там взагалі, ну, карта не зроблена, це точно, тому що там один пункт продажі, овець взагалі немає, тільки кури, ці корови і пару полів. Карта маленька. Тобто, хоча це і Львівський регіон, тобто це мені, знаєте, таке рідне, ну я зайшов, подивився на це і, знаєте, мені якось перехотілося бавитися у цю карту. Хоча, можливо, давайте ми, можливо, і спробуємо, хоча б, давайте ми огляд цієї карти. Я думаю, що я зроблю. От попробую зробити огляд. Що це все ж таки українська карта, а українських карт я бачив небагато. Тобто, от там Черкащина, українська назва, ну але там я не грав, чесно скажу вам. Колись встановлював, але правда я щось. У мене там був один ман, і я тоді був зовсім ще дурний. І не здогадався, що цей ман потрібно продати і купити собі техніку. І я так. А, продається, так? Давайте ми. І я так і не зрозумів, як там і грати, ну але. О, більше ніж по тисячі це точно продається. Нас дало 43 тисячі. Ні, краще все ж таки продавати сам силос. Силос, тому що це просто невигідно. А знаєте, що я подумав? А може ми купимо ще один комбайн, а? А як вам така ідея? Це бо зараз нам купляти немає що. Ось комбайн нам би, знаєте, не завадив. Тому. Давайте купимо. Давайте дійсно купимо, якщо у нас гроші є. У нас остання серія взагалі. Просто шикуємо. І ліс маємо вже. Там росте. Проростає, правда, він буде рости ще довго. Ще 10 днів. Але я так думаю, що ми цих 10 днів не будемо садити. Тобто, як посадимо десь так. Ні, все ж таки не будемо садити. А я хочу зайнятися просто лісом і показати це вам так. Стояти. Ух, так, цей мас. І давайте ми почнемо дивитися, як сходить наш урожай.
О, ух ти. Класно, сніжок. Ось це так сніжок, знаєте. Ну, добре, що ми вже все зробили. Нам не потрібно нікуди їхати. Тобто ось сніжок. Ось така ось текстура соняшник. А у рожі така ж сама, напевно, що як і у ячменю. Тобто, то, овсу, ось. Давайте. Кукурудза. У нас кукурудзи немає. На жаль, у нас кукурудзи немає. Так, на щось так гроші йдуть, а? Ох ти, отут же трошки соняшники починають вже проявлятися. На соняшник більше вже схоже, ні? Мені здається так. Ага, тут же трошки достило. Так, сьома, восьма. Вау! Вітряна мельниця терміново потребує соняшник. Добре. Добре, ми їй це дамо. І ось так ось виглядає рож. Знаєте, стандартно виглядає. Правда, <laughs> я не бачив ніколи, як виглядає цей рож ні в житті, ні у фермері. Так, давайте подивимось, чи точно у нас на 1,9 за 1326. А в нас, знаєте, все ж таки правильне рішення було, що ми купили. Так, все-таки кольори такі незвичні для ферм симуляторів. Все-таки добре, що ми купили третє поле і засіяли його соняшником. Тому що це, <laughs> знаєте, додаткові гроші. Так думаю, що ще багато тисяч ми із ним заробимо. Ну, 30 точно, я так думаю. Так, де є комбайни? Ось. Так, Дон. Купляємо. Ще один такий нехай буде в нас. І нам потрібно до нього жатку. От, до речі, SPS є. То наш перший комбайн. Довелося нам його продати. Так, не видно, скільки тут він захватує ось цих метрів. Ну, я так думаю, я, ну, не думаю, я принаймні надіюся, щоб хоча б 5. Хоча б 5, тому що це було б дуже-дуже довго, якщо б менше. Це вже не п'яте поле. Там зовсім мацюпюсіньке. Це все ж таки побільше. Так, де є... Він тут стоїть же. Так. Так. Мені потрібні дони. Спочатку на одному поставимо працювати. Так. Давайте Alt вже тепер потрібно включити, щоб знати, коли під'їжджати. Так, трошки ми і самі будемо їхати. Так, давайте ми перше ось цього запряжемо в роботу, щоб... Так.
Який? Ага, ну в ту сторону може нехай їхати. Може їхати. Так, виключаємо. Так, автокомбайн мені поки що не потрібен. О, так. Нам би проїхатись нормально тут. Так, а збирає взагалі? Збирає, все добре. Тепер головне, щоб МАЗ перевозив його. Тому що це було б погано, знаєте. Ух, так. Можемо включати вже автокомбайн. Вау, дивіться, тут навіть текстура соломи змінена. То я вже підзабув, що бувають різні текстури соломи. Тут у нас взагалі така світла. Ясно. Ясно, тут треба самому чуть-чуть проїхатись, поки тут є сілка. Все, може їхати. Так, і... Ох, навіщо я це зробив? Можна було просто Shift-Tab. Так, зараз. Почекайте, тому що ось на наступному МТЗ воно чомусь дуже провисає. Мені це взагалі, знаєте, якось не подобається. Хочу продавати цей МТЗ не хочу. Не хочу, тому що він із пилами. З пилами, а знайти якийсь недорогий трактор відносно досить нелегко, ще й з погрузчиком. Тобто сам погрузчик він коштує <laughs> більше, ніж там 200 тисяч. Ну, в районі. О, до речі, вона якась маленька. Вона скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 рядів ось цих вона буде збирати. Так. Окей, ну проїжджаємо, ну принаймні ми ось тут проїдемо нормально. А, до речі, а тут можемо заправити чи що? Не знаю, ну, ніби топливо. Так, напевно, що і можемо. Ще й не впевнений. Так, хоча це і не повинно бути так, щоб ми заправлялися. Так, як він хоче їхати? Ні, ну давай ось так будеш їхати. О, ти що? Куди заїдеш, а? Де в нас вже все рідко так закінчується. О, ага, розвертаємо. Так, і включаємо. Ось так, збирає, все добре. Вау, а швидкість. Я вже подумав, що він солому розкидає, а? Це не солома, це таке. Що від соняшника, ось ці стержні. Так, ну знаєте, досить швидко набирає кілограми. Це що. Вау, там той же Дон вже набрав.
82% рожі, тому потрібно зараз забирати вже. Так, тут ми тоді кидаємо. Ага, скільки метрів? Скільки метрів? Так. 5,7. 5,7 нормально, знаєте. Нормально у нас тут поле, ну, велике, але не настільки. Що нам потрібно було там 9 метрів, хоча б це було б кльово, але. Ну, але в нас немає такої можливості. Взагалі. Так, тоді сідаю я на МАЗ. Мені зараз потрібен МАЗ. І наперед я, напевно, що буду загружати рож, а назад соняшник. Соняшник я зразу продавати не буду. Я буду це робити на серію. Що тут ми можемо це зараз відвести весь соняшник, який ми маємо. Дуже шкода, що тут немає олії, тому що із соняшника можна було зробити олій або хоча б якийсь би завод по виробництву насіння. Це було б також занятно, тому що, ну як, насіння я ще не бачив. От олію бачив, а ось насіння якось ні. Так. І під'їжджаємо. Ух, і зараз вже наберемо трошки рожі у цей МАЗ і подивимось заодно, чи набирає він рож чи ні. А до речі, ось так воно досить таки велике. Досить велике, воно більше за друге набагато. Набагато, я щось не думав, що він аж настільки, я подивився на карту. А воно дійсно огромне. Дійсно. Так, і можливо, давайте ми наступне поле виберемо сьоме, тому що сьоме воно не таке вже і велике. Ух, так. Мені зараз не потрібно, щоб він набрався у прицеп. Мені потрібно, щоб він ось тут набрався. Ось так, все набирається, все добре. Так. Але якось тако. А ні, все добре, просто тут так виглядає, що тоненько сипеться зерно. Ну і на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.